Пане Андрію, ядерна кнопка для батьки. Що нам потрібно знати, окрім заяв, що, звісно, Лукашенко хотів кнопку, але дадуть йому максимум ленточку і ножиці потримати, бо від нього лише територія. Шойгу сказав, контролювати ядерку будемо ми. Що нам варто знати, крім заяв?
Кнопки у білорусів не буде і означає, що ядерної зброї не буде. Це продовження шантажа. В принципі, глобально для України і для навіть безпеки в європейському масштабі це нічого не змінює. Режим Путіна намагається вдаватися все до нових форм ядерного шантажу і, в принципі, виходить не дуже добре, тому що давно вже ніхто не боїться і якогось ефекту серйозного це не має. В Калінінградській так званій області розміщена тактична ядерна зброя, тобто, в принципі, глобально це нічого не змінює. Ну а те, що Білорусь використовується як майданчик для російських окупаційних сил і засобів, це також не новина, ми це знаємо. Чи це з причини до входу Білорусь в повномасштабну участь в війні проти України? Ні. Наземні війська від цього нічого інших команд не отримували. Тому глобально це нічого не змінило. А те, що Путін практикує ядерний шантаж, ну так ми і так це знали, і весь світ знає.
А це не спонукатиме білоруських добровольців звільняти, до прикладу, піти Гомельську область? Як вам виглядає? Що дані кажуть?
Я думаю, що наслідки краху режиму Путіна будуть мати, ну скажімо так, серйозні історії і продовження для багатьох територій, насамперед пострадянського простору, всередині Росії, безумовно, але не тільки, за її межами також.